Цілий тиждень у Коломиї провела волонтер від міжнародної організації AISEC. Мешканка Америки, уродженка Китаю Сара Фанґ навчала тут українських дітей. Заняття проходили у природничо-математичному ліцеї. Останній день перебування закордонної гості коломийські школярі зробили особливим. Як все відбувалося, знають наші кореспонденти.
Сара Фанґ народилася і виросла у Китаї. Вищу освіту вона вирішила здобувати у Сполучених Штатах Америки. Саме там зараз двадцятирічна дівчина вивчає географію. А волонтерського досвіду у Сари небагато. З міжнародною організацією AISEC вона співпрацює лише з квітня цього року, тому приїзд в Україну – це особлива для неї подія.
I came here to search my experience.
Це є свого роду мій експеримент і, звичайно, неабиякий досвід.
I think um, I don't uh, Ukrainian and I just come along to Ukraine and to, how to say, to um, face we communicate.
До цього я нічого не знала про Україну, а тепер прибула сюди, щоби пізнати вашу державу, культуру і поспілкуватися з людьми. Українці мені дуже сподобалися. Це надзвичайно хороші і комунікабельні люди.
Yes, and people here are very, very nice.
Тому я вже люблю і Коломию, і Україну, а ще я люблю українську природу.
I love them. I love Kolomyia, I love Ukraine, and I love the Ukrainians' nature.
Головна мета приїзду волонтерки – це покращення рівня знань англійської мови в українських школярів. Впродовж тижня Сара Фанґ проводила уроки, семінари та тренінги на різноманітні теми. Таким чином, окрім покращення іноземної мови, у дітей ще розвивалися організаційні навики та лідерські якості, підкреслила заступник директора Коломийського природничо-математичного ліцею Мар'яна Лисишин.
Коломийський навчально-виховний комплекс номер дев'ять школа природничо-математичний ліцей працює над розвитком інтелектуального потенціалу учнів. Оскільки в нас ліцей природничо-математичний, ми працюємо дуже багато в цьому саме напрямку, але стараємося, щоб наші випускники та взагалі наші ліцеїсти були всесторонньо розвинуті. Саме тому ми вже співпрацюємо з міжнародною організацією AISEC, яка нам успішно надає волонтерів, і ми з ними співпрацюємо.
Як зазначає пані Лисишин, особливо така співпраця подобається дітям, адже не так часто хлопцям і дівчатам доводиться спілкуватися з справжніми носіями мови.
Враження мої дуже позитивні. Ми багато дізналися про Китай, про їхню культуру, національні одяги. Багато грали в ігри на уроках. Ну, радий ще тому, що вже другий рік поспіль ми можемо прийняти волонтерів в нашу школу, спілкуватися з ними і вдосконалювати свій англійський.
Взагалі я вважаю, що знання англійської мови, воно дуже важливим є в наш час. І я рада, що ліцей він нам ніби дає таку можливість, як ще раз поспілкуватися з людьми, взагалі, в яких рідна мова є англійська, які спілкуються чистою англійською і дають нам можливість ніби підкоректувати свою вимову, свої граматичні знання.
На прощання з іноземною гостею ліцеїсти підготували виховний захід. На ньому діти розповідали Сарі про Україну, Коломию та свій навчальний заклад. Все це виключно англійською мовою. Не обійшлося і без пам'ятних подарунків. Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак, програма «Події», ен те ка.